Добрий ранок. Пройшов майже рік. І ось знову ми приїхали в Кваси, Закарпатська область, на лікування в санаторій Гірська Тиса. Зранку ми прийняли певні процедури і ось прийшли на водограй за водичкою. Ось така тут краса. Погода сьогодні жахлива. Туман зранку був дуже густий, гор не видно, але і е, така морось, як дощ. Але тепло. Ось ми прийшли на броварню. Тут деякі зміни такі приємні, нові декорації. Набрали водички тут, сходили в кафе, випили латте чи лате. Знімай.
Щоб щось відправити.
Ось така краса. Дуже гарне місце, таке яскраве. Декорації вони якби в тему. І дивлячись на погоду, дуже гарно сьогодні. Дощ іде, але приємно, без вітру. Ось такі приміщення нові. Тут музика грає, але ж <laughs> виключити не можемо. Ось стенд такий. Ось в цьому приміщенні ми не були минулого року. В такому гуцульському стилі. Ну, дзвіночки такі на стелі. Боже, стільки цих дзвіночків. Скульптура. Гуцульський пастух із трембітою. Скульптура. Погано видно. З вірним другом, песиком. Надо ж. Чудова скульптура.
Дзвіночки з ошейниками. Це, мабуть, чіпляють на овець, щоб вони не згубилися. Ось зображення процесу приготування сиру прямо на корівки. Чудова інсталяція. А ось ці красуні, в яких дуже смачний сир з їхнього молочка. Красуня, ти така красуня підійшла сюди, да? Ох ти красуня. Ти що там кашляєш, а? Хто там кашляє? Красуня ти. Ой, які гарні. Красунечки. А який смачний сир з вашого дивного молочка. Ти чого кашляєш? Ось кафешка, де ми були. Двоповерхова, там на горі як отель. А тут кафе. Ось такий стенд. Ця доріжка веде до водоспаду, де ми водичку набираємо. Ось такі назви. Ось родничок. Мінеральна вода тече. Третій рік приїжджаємо, і вона постійно є. Дуже смачна вода, гази не виходять. Навіть на наступний день вона квасова.
Ну ты ж вдоль ЛЭПа едешь.
Чудова водичка.
Будет направо в помещение.
Все.